Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні у нас цікава тема – сімейне законодавство. На жаль, будемо говорити про розлучення. Сьогодні маємо цілий пакет питань. На жаль, є такі складні життєві ситуації, коли люди потребують правової допомоги, тому що ну, не виходить мирно вирішити конфлікт. Перше таке питання. Подружжя розлучається. Поділ майна узгодили, але не можуть узгодити, хто має більше прав на домашню тварину – собаку. Що буде вагомим аргументом для суда?
Ну, дійсно, розлучення – це є процес, який тягне за собою припинення і сімейних відносин, а також і вирішуються майнові питання. Під цьому якраз вирішується питання, не, значить, і майнові, і з ким мають діти проживати, а також дійсно є випадки, коли вирішується питання, з ким має залишитися відповідна тварина. Оскільки тварина – це є неподільна річ, а згідно чинного законодавства України це все ж таки об'єкт права власності, то однозначно, якщо сторони не можуть дійти згоди, то суд буде вирішувати це питання. Як поділить? Ну, в зв'язку з тим, що тварину не можна поділити, хоча у нас є прецеденти в практиці нашої української юриспруденції і судової влади, коли, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році один із суддів був прийняв рішення, визнав право власності на одну другу за кожним з подружжям. Кому залишиться? Ну, це вже вирішує суд з урахуванням тих всіх обставин, наприклад, е- якщо сторони можуть досягти згоди, це можливо з ким тварина проживає. Чи може інший з подружжя належним чином утримувати цю тварину. Як варіант може бути, наприклад, якщо, значить, в сім'ї є діти, наприклад, діти залишилися проживати з мамою, а діти, значить, ця тварина, тобто, скажімо, для них є дуже цінним об'єктом, вони з нею спілкуються, то в такому випадку однозначно, я думаю, що суд прийме рішення, наприклад, залишити тварину з, з жінкою. Але, але нема конкретного, не можна сказати, яке, що треба зробити, щоб суд прийняв рішення. Це кожна конкретна ситуація.
Угу.
Все залежить від умов утримання, від того, все ж таки, на кого це впливає. Ну, і тому в даному випадку конкретно не можна сказати, але так, але в зв'язку з тим, що ця річ неподільна, значить комусь має піти тварина, а іншому з подружжя буде грошова компенсація вартості, значить, цієї тварини.
Однозначної відповіді немає на це питання. Ми сьогодні більше говоримо про поділ майна. Подружжя вело домашнє господарство і мало сільськогосподарську техніку, на придбання якої кошти давали батьки. Проте документально це не зафіксовано. Незважаючи на те, що таку фінансову допомогу, така фінансова допомога була з боку батьків, у випадку розлучення майно ділиться навпіл між подружжям.
Зазвичай так, оскільки Розподілу підлягає все, що придбано подружжям під час шлюбу. Є сімейний кодекс, передбачає, що, наприклад, майно, яке було придбано за особисті кошти одного з подружжя, або майно, яке придбало до шлюбу, це все ж таки лишається особистою приватною власністю того з подружжя. В даному випадку, якщо, наприклад, інший з подружжя не буде, не буде заперечувати цей факт, то в такому випадку суд може, якщо є спір, все ж таки майно відділити іншому подружжю, кому чиї батьки допомагали. Але зазвичай, ну, такі випадки дуже рідкі. Довести, що якісь кошти надавалися, ніхто ж не перешкоджає в нас. Перед тим, як щось робити, необхідно все ж таки піти проконсультуватися спеціалістів. І є випадки, коли, наприклад, ті батьки, які хочуть створити своїй дитині подарунок, вони можуть подарувати кошти, оформити нотаріальну угоду, договір дарування коштів. І якщо ці кошти потім будуть використані в придбанні відповідної техніки, чи якогось майна, чи якогось обладнання, то в такому випадку, оскільки ці за особисті кошти того з подружжя, то це буде особистою власністю, наприклад, це, цього подружжя. Якщо таке, таких доказів нема, то відповідно зазвичай, я думаю, що суд прийме рішення поділити це майно навпіл. Ну, можливо, там з урахуванням певних обставин. Сімейний кодекс передбачає, коли суд е, може відійти від рівності долей, але все ж таки це вже виняткові випадки, зазвичай все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят.
Наступне питання. Кому під час поділу майна, якщо немає спільної згоди, залишаться коштовні подарунки? До прикладу, мова йде про ювелірні вироби.
Ну, в такому випадку сімейний кодекс чітко вкаже, що це є особисто як речі індивідуального призначення, так само і коштовності, це є власністю тої особи, в чиїм користуванні вони перебувають, незалежно від того, що вони навіть були придбані за спільні сумісні кошти подружжя.
Угу.
Це чітка норма, яка прописана в сімейному кодексі, тому якщо ці кошти, наприклад, це коштовності були придбані саме для дружини, то вони залишаться в дружини.
Це стосується одягу дороговартісного, годинників чи ні?
Ну, це поки йде в числі коштовності.
Угу.
Значить, одяг, е, якщо це коштовно, значить, годинники будуть як коштовності, то, то, скажімо, коштовні речі, коштовності, туди, можливо, так і буде. А в інших випадках, все, туди вже це йде вже е, речі індивідуального призначення. Речі індивідуального призначення, одяг – це речі індивідуального призначення, то вони однозначно підуть тому з подружжя, якому вони придбавалися.
Угу.
Якщо вже годинники, ну тут вже така, треба дивитися кожна конкретна ситуація, тобто яка це річ, якщо вона якщо це коштовні годинники, наприклад, з коштовних матеріалів, туди однозначно, як говорить сімейний кодекс.
Угу.
Якщо це, наприклад, є годинники, які придбавають, вони, скажімо, можливо, навіть раритетні, чи, наприклад, дорогі годинники, але вони брендові, в такому випадку це може бути спільним сумісним майном подружжя.
Угу.
І туди в такому ділиться, Рівно, в рівності долей одна друга до однієї другої.
А от якщо були подаровані автомобіль або будинок, вони залишаються у власності того, кому були подаровані, чи все-таки другий із подружжя має право претендувати на частину цього майна?
Згідно сімейного кодексу чітко, чітко передбачено, що майно, яке було під час шлюбу придбано, але це було одному з подружжя подарунок або в спадщину, то це є його особистою власністю, воно розподілу не підлягає. Але це чітко, якщо це є договір дарування або це оформлення по спадщині. Відповідно, наприклад, транспортні засоби у нас теж можна оформити договір дарування і в нотаріуса або в сервісному центрі. В такому випадку, значить, це є особистою власністю того з подружжя, якому воно подаровано. Ну, відповідно, все, що стосується будинків чи земельних ділянок, наприклад, воно підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Також, наприклад, якщо земельна ділянка або квартири були приватизовані, тобто безоплатно передані згідно чинного законодавства, це також є особистою власністю відповідно з подружжя. Але є випадки, наприклад, якщо це було особисте майно, але за час спільного проживання, за рахунок е, спільного майна, е, вкладів, грошових коштів були значні поліпшення, в такому випадку суд може визнати право спільної сумісної власності. Ну, наприклад, я можу сказати, що, наприклад, якщо був е, в подружжя, в дружини чи в чоловіка був будинок, це була його особиста власність, він був не газифікований, не було якихось певних комунальних зручностей, і під час спільного проживання, наприклад, за спільні кошти подружжя було проведено, бо прийшла газифікація, провели воду, добудували цей будинок, наприклад, він там був одноповерховий, зробили двохповерховий. В такому випадку, якщо значні, значні покращення, вартість цього збільшилася, в такому випадку суд може визнати спільною сумісною власністю. Але це вже винятки із правил, тобто це чітко це необхідно довести. В інших випадках все, що подаровано або по спадщині, це є особистою власністю того подружжя, якому це подаровано або прийнято, або отримано у спадщину.
Батько зробив заповіт на сина, на певне майно. Батько помирає, але його дружина, тобто мачуха, вона є пенсійного віку і має інвалідність. Незважаючи на заповіт, чи може вона претендувати на частинку цього майна?
Ну, дивіться, це вже регламентується нормами спадкового законодавства. У нас передбачено, що при наявності заповіту е, спадкоємці, які є непрацездатними, це пенсіонерами за віком або інвалідами, значить, вони мають право на обов'язкову частку. Це одна друга від того, щоб їм належало по закону. Це при умові, якщо, якщо, наприклад, це охоплюється заповіт відносно всього майна.
Угу.
Якщо ж заповіт складений тільки на частину майна, а інше майно спадкується по загальному законодавству, в такому випадку дружина є спадкоємцем і за законом, тому там же є відповідна судова практика, і Верховний суд трактує, що в такому випадку до уваги береться все майно, і якщо вартість того майна, яке спадкується по закону, вона становить або перевищує частку, яка б була обов'язкова, то норми обов'язкової частки не застосовуються. Ну, це вже кожний конкретний випадок, а в загальному норма чітко діє. Значить, непрацездатні саме пенсіонери за віком, бо в нас є випадки, коли, наприклад, пенсіонери стають по вислугі років.
Угу, угу. Угу.
Є певна категорія осіб, наприклад, це е, медики, педагоги, військові, значить, які могли отримати по вислугі років, то в такому випадку, якщо, наприклад, в сорок чи в п'ятдесят років пішов на пенсію по вислугі років, то ця норма до них не застосовується.
Не застосовується.
Тільки виключно у нас пенсійний вік зараз для чоловіків і жінок це шістдесят років, можливо, достроковий вихід на пенсію, наприклад, по шкідливих умовах праці, то в такому випадку для них це розповсюджується. Ну, зазвичай все-таки одна друга від того, щоб належало по закону.
Сімейна пара прожила у шлюбі понад двадцять років. У цей період один із членів подружжя набув статусу непрацездатної особи, отримав інвалідність. Чи може він претендувати на утримання після розлучення?
Сімейним кодексом передбачено, що дружина або чоловік повинні матеріально підтримувати, утримувати один одного. В такому випадку право на утримання має той з подружжя, який є непрацездатним, значить, і потребує матеріальної допомоги, але при умові, що другий із подружжя може надавати матеріальну допомогу.
Угу.
Значить, оскільки випадки бувають різні, наприклад, дійсно, наприклад, дружина може бути інвалідом, але чоловік, наприклад, не має змоги, тобто отримує мінімальну пенсію, наприклад, можливо, хворіє, але не має групи інвалідності, такі випадки є, і потребує, наприклад, теж матеріальної допомоги, то суд в кожному конкретному випадку ці обставини з'ясовує і е, вирішує стягувати, наприклад, це мова стоїть про аліменти на утримання непрацездатної дружини або чоловіка, значить, ці обставини враховуються. Якщо ж, наприклад, ця непрацездатність виникла в зв'язку з протиправними діями одного із подружжя, значить, то в такому випадку однозначно, навіть після розірвання шлюбу, інша особа має право для того, щоб її той з подружжя, який вчиняв неправомірні дії, все ж таки продовжував утримувати. Але в першу чергу, тобто, скажімо, суд, крім того, що особа потребує матеріальної допомоги, з'ясовує, чи інша особа може надавати, наприклад, цю матеріальну допомогу. Є випадки в практиці, в судовій практиці, коли суди відмовляли в стягнення аліментів з урахуванням того, що інша особа, яка, з якої хотіли стягувати аліменти, не могла надавати таку матеріальну допомогу.
Це були всі питання на сьогодні. Дякую вам за вичерпні відповіді. На жаль, сьогодні мали таку не дуже приємну тему, говорили більше про розподіл майна, але ну, життя воно складне і ситуації теж бувають складні. Якщо потребуєте правової допомоги, не нехтуйте цим, обов'язково звертайтесь.
Ну, однозначно, це і зберігає і нерви, і здоров'я, і фінанси. Завжди, якщо у вас виникають якісь питання, звертайтеся до спеціалістів, оскільки в нас законодавство динамічне, постійно вносяться зміни, доповнення. Тому, якщо, наприклад, ситуація могла півроку назад, рік назад вирішуватись по одному, через місяць, через два вона може вирішуватись по-другому. Тому буває деколи випадки, що людина каже, от я колись ходив, от в мене була така ситуація, було так, а от чому зараз так?
Угу.
От, і тому завжди звертайтеся до спеціалістів, значить, коли ви вчасно звернулися, завжди потім легше вирішити якусь проблему.
Не слухайте знайомих, сусідів і таке інше, які мали приблизно таку ж практику. Краще звертайтесь до фахівців, тому що дійсно законодавство змінюється.